Саме під час написання сценарію Вачовські не уявляли конкретного актора для ролі Нео. Проте згодом студія розглядала кандидатуру Вілла Сміта, який напередодні знявся у успішному фільмі «Люди в чорному». Однак Вілл не зрозумів концепцію «Матриці» і відмовився, обравши зйомки в науково-фантастичному вестерні «Дикий дикий захід», який згодом зазнав великих невдач у прокаті та отримав розгромні відгуки. Серед інших акторів, яких також розглядали, були Ніколас Кейдж, Бред Пітт, Вел Кілмер і Леонардо Ді Капріо, але вони всі відмовилися. В результаті вибір зводився до Джонні Деппа та Кіану Рівза. Джонні Депп теж не був дуже зацікавлений у проєкті з режисерами-новачками, тож роль дісталася Кіану Рівзу. На той час Кіану Рівз у дев'яностих роках знявся у багатьох екшн-картинах, таких як «На гребені хвилі», «Швидкість» і «Ланцюгова реакція», та був чудовим вибором для екшн-фільму. До того ж, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він знявся у фільмі, близькому до «Матриці». Рівз також цікавився бойовими мистецтвами, що робило його ідеальним кандидатом на роль Нео.